Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про парфуми нішові та не нішові. І чи є між ними е, наразі якась різниця, і чи повинна вона бути. Ну, коротше кажучи, про це ми з вами сьогодні будемо спілкуватися. Ви підписуйтесь на мене і, е, і коментуйте, будь ласка, чи вам здається, що є різниця якась, чи вона повинна бути. Коротше кажучи, як ви знаєте, в п'ятницю вийшло якраз відео, в якому я вам показала все, що я з собою привезла з Pitti Fragranze. Це виставок, великий виставок нішової парфумерії в, у Флоренції. Так ось, ем, і ви знаєте, дуже багато було класних брендів, цікавих брендів, і я іноді ось заплющувала очі і думала, ось якщо я тестую цей аромат, я не знаю, що це за аромат, чи я можу його собі уявити, наприклад, у, у магазині, в класичному магазині парфумерному, чи ні. І, знаєте, дуже багато так, дуже багато насправді вони могли би продаватися, бути, наприклад, від Cacharel, бути від Tommy Hilfiger, бути від Nina Ricci чи інших любих брендів. Знаєте, ще ось коли я тільки почала ем, цікавитися нішовими ароматами, це десь був дві тисячі п'ятий, може, рік. Це коли ось я якраз зробила своє перше замовлення на сайті Artisan. Це французький бренд Artisan Parfumeur. І, коротше кажучи, це тоді це був, ну, майже, ну, просто верх всіх, всіх бажань нішово-парфумерних. І живучи в Фінляндії, ви, ну, вам потрібно зрозуміти одну річ. Хоч, хоч і м, живучи в Фінляндії в, у місті, яке не мале, тоді це було третє місто по, по, по величизні, все ж таки нішових парфумерій у нас не було. Нішових парфумів у нас не було. Най, найнішовіший парфум це був Acqua di Parma. Е, у Гельсінкі були деякі нішові бренди, але вони були десь там, наприклад, магазин одягу продає одяг, плюс до, до, до одяга ще є там, там якісь, наприклад, ем, невеличка кількість аксесуарів, і серед них могли бути і парфуми теж. Але, ну, невелика насправді кількість всього. Тобто нішові парф-, парфуми були, Це було дуже-дуже складно взяти, складно десь купити. Я зробила своє замовлення. Перше якраз у артизанів. І я замовила тоді багато парфумів, я замовила е, сет Discovery, оцей там е, з невеличкими парфумами, потім з пробниками, потім щось там ще для догляд за шкірою тіла. Ну, коротше кажучи, просто мені хотілося подивитися, де що і як. І це було доволі, ну, знаєте, складно знайти цю інформацію, складно знайти взагалі, і я ж це не, не, не могла протестувати. Зараз, зараз просто відкривайте інтернет, що хочете, то вам і е, привезуть додому. Е, як я для себе е, відрізняю нішу від не, не ніші? Е, якщо нішовий аромат, ну, так, я вам приклад зроблю. Наприклад, якщо нішовий аромат, то нішовий аромат, у нього більш є можливості зробити якісь помилки, більш можливості зробити аромат, який не буде, може, зрозумілий всім, який, може, не, для, не всім сподобається. Бо не нішові аромати, комерційні аромати, масові аромати, масових випусків аромати. І аромати масових випусків – це і аромати Шанель теж, бо це теж мас-маркет. Я, я розумію, що багато людей будуть не, не погоджуватися, скажуть, що це люкс. Люди, це мас-маркет. Бо Шанель – це мас-маркетовий бренд, бо багато магазинів продають Шанель, у Шанель є інтернет-сайт. Шанель – це одна, один з тих брендів, якщо у вас його нема в магазині, магазин у вас великий, то ну, хочуть цей бренд, Dior хочуть цей бренд, Guerlain, тобто це мас-маркет, масовий маркет. Ем, тобто мас-маркет – це не, не якісь там аромати, які коштують там три євро. Ні, це, це, це аромати, це бренд для масового е, споживання, а Шанель споживається масово. І Шанель, або якщо там інший там, да, бренд, парфумерка, парфумерний бренд класичної парфумерії, він зроблений для того, для того, щоб сподобатися найбільшій кількості людей, щоб його продавали, продавали багато, багато, багато завжди. Нішова парфумерія могла і може собі дозволити деякі, знаєте, буде бути незрозумілою і не, Її не зрозуміють, може там небагато людей зрозуміє, може небагато людей оц-, зможе оцін-, оцінити цей аромат. І це нормально для нішової парфумерії, це нормально. Якщо ми скажемо, наприклад, нішову парфумерію зробили там триста пляшок, ну, наприклад, да, у нас є триста пляшок, тисячу людей протестували цей аромат, триста людей сказали, ой, класний аромат, і вони купили. сімсот сказали, що це таке, і вони не купили. Все одно те, що вони хотіли, вони зробили, бо триста пляшок у них є, триста людей зацікавлених є, триста пляшок у них пішло на продаж. Все зроблено, все, що хотіли, те і зробили. А в, в мас-маркеті потрібно, щоб аромати подобались. І саме через це менше якісь є такі ноти, як, у, у яких такий є ризик великий, що не сподобатися людям. І ви знаєте, ніш, ніша для мене це не просто про ноти, бо ноти і там, і там одні і ті ж самі. Троянда і там, і шкіра і там, і ветівер там, і там, і там є. Просто то, як вони змішані, оці ноти, як вони замішані між собою. Ось в цьому велика різниця. Зараз я вам трішечки зроблю е, всякі інші приклади, щоб трішки зрозуміти, ну і ми поговорили про це в коментах, бо мені дуже цікаво. Як на мене, е, нішова парфумерія наразі, я вам ось декілька прикладів зроблю. Перший, і це для мене нішовий бренд сто відсотків. Цей бренд називається Марі, е, Marzia Valli, і аромат називається Suaviter. До речі, всі аромати, що я вам буду сьогодні показувати, тут буде доволі багато ароматів, ви всі знайдете в інфобоксі. Цей аромат мені був передарений. Цей аромат був куплений одною жіночкою, і вона не дуже зацінила цей аромат. Він їй ем, не дуже сподобався, бо він дуже-дуже-дуже нагадує про Різдво. Ну, прямо ось люди, знаєте, Різдво у пляшці. Спеції різдвяні, глінтвейн різдвяний, все оце, оця, оця вся випічка, солодощі різдвяні. Ось про це цей аромат. Цей аромат зроблений е, в Gradisca d'Isonzo в Італії. Е, тут є контакти людини, хто зробив цей аромат. Цей аромат не масове е, виробництво. Цей аромат був в такій коробці, велика така коробка, коробка, я короб, коробки не тримаю при собі, я їх ви, е, на смітник виношу одразу.
п'ятдесят мілілітрів дуже класної, цікавої композиції. Це для мене, оце для мене ніша, бо е, сайт у них є, але замовити ви можете тільки, е, тільки туди поїхати і там замовляти до оцей, оцей аромат. Потім ще один аромат, коли я його купила собі в Грас у Франції. І я коли зайшла в той магазин, там на, на дверях було написано, що це щось типу там на, на, на кштальт е, е, магазин історичний, щось таке. Це отака, отака пляшечка, і у мене це квітки е, черешні. Дуже красива пляшечка, тут сто мілілітрів, і це у мене спрей, парфум, парфумерний спрей, ну тобто такий от body mist. Я сама обрала body mist, бо я хотіла, це якраз був квітень, коли я там була. Я пам'ятаю, що це був квітень, бо якраз я там а, відсвяткувала свої сорок, сорок років. І це було два роки тому. І, коротше кажучи, ви заходите, ви тестуєте всі аромати, що там вони є, і ви обираєте концентрацію. Парфум, оде парфум, еліксир, туалетна вода. Я обрала собі оце, бо якраз е, наближалося літочко, я хотіла цим ароматом, от, знаєте, на кшталт боді-спрея, от так. Зараз, де ти тут? Отак. сто, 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 сто мільйонів раз отак робити. На мою думку, це не міст для тіла, це десь туалетна вода, бо доволі стій, стійка штука. І ви кажете оцій жінці, яка є парфумером, яка там працює, це її магазин, я хочу оцей аромат, я хочу таку концентрацію, я хочу стільки мілілітрів. І вона вам робить. Вона винесла при мені, от, знаєте, така каністра з, з оцим ароматом. Там у неї лабораторія є, там, де вона змішує всі ці аромати. Тобто аромати від ароматів можуть трішечки відрізнятися, бо вона змішала таку порцію аромату. Да? Наприклад, наступного разу, може, там буде на, на краплю менше, на краплю більше чогось. Тобто аромати, вони не будуть сто відсотків а, схожими з, з канистри до канистри. І вона налила сюди десь, може, на палець е, оцього, ну, тобто по концентрації там вона знає, скільки потрібно. І потім е, долила, я так думаю, що це був спирт.
Ось, потім закрила оце все. Як бачите, вона зробила таку трішечки, е, трішечки зробила помилку, бо отут воно золоте і потім срібне. Тобто це вона сама там оце все мені робила, і кришку теж вона сама обирала. Ось, оце теж ніша, люди. Як на мене, оце теж ніша. І ще одна е, така сто відсотків нішова історія для мене – це оцей аромат, який називається дванадцять нуль чотири. Я народилася дванадцятого квітня, і, тобто дванадцять нуль чотири – це аромат, який я зробила сама собі на фабриці Galimard. Ви їдете туди, у Францію, в Грас, купуєте собі там півтори години, мені здається, і робите там собі той аромат, який хочете. Я зробила цей собі аромат, цей аромат білоквітковий, дуже багато білих квітів є, і жасмін, є і квітки апельсина, є і чорна смородина, і ваніль. Тобто тут немає нічого того, що мені не подобається, нічого, ні краплі. І ось вони мені зробили його з моїм, з моєю назвою. І формула там у них ще є, якщо мені захочеться цей аромат, то вони мені його можуть зробити і надіслати. Ось, оце, як на мене, оце ніша. Бо все інше, ви знаєте, таке враження, що ніша і не ніша, ніша мас люкс, він все, все, все це існує і там, і там, в обидвих світах. Наприклад, ось хто не знає аромат бар... від Dolce Gabbana, який називається Devotion. Devotion, і це у нас дуже схожий аромат на Acro Bake. У мене є два пробника від Acro Bake, і у Acro Bake і у Devotion один і той же ж ніс, який зробив оцей аромат, такий як Acro Bake. І вони насправді схожі люди. Вони насправді ці два аромати, вони схожі. І якщо він зробив і вирішив, що і той, і той аромат можуть існувати і в ніші, і не в ніші, то навіщо нам робити оці, оце, знаєте, оце ніша, оце не ніша. І я, я, до речі, я знаю людей, деякі люди, ем, що якщо ви не користуєтесь нішовими ароматами, то на вас будуть не так якось дивитися. Ви повинні мати тільки там нішові аромати при собі. Якщо ви користуєтесь так, класичними не нішовими ароматами, то це не комільфо. Ну, слухайте, ну, як на мене, то це ем, Це не, <laughs> це не так. Потім е, я вам зараз покажу приклади, деякі приклади. Почнемо. Почнемо з аромату від Jo Malone. Ось у мене такий класний, класний червоний Jo Malone, який називається Red Hibiscus. Дуже красивий аромат. Ми знаємо, що Jo Malone – це у нас нішевий аромат, нішевий бренд. І це такий у нас такий entry level. Тобто, якщо ви хочете доторкнутися до нішевих ароматів, от ви, я так думаю, що починати з Jo Malone якраз непогано. А ціни не такі кусючі, як інші. Б, аромати самі по собі більш легкі, тобто там легше в них ем, бути в цих ароматах. Але оцей Red Hibiscus, якщо ми його просто протестуємо та подивимося, слухайте, нічого в ньому немає нішового, нічого немає. Просто класичний аромат, який, якщо його взяти та перелити, наприклад, у пляшку від Ніна Річі, буде те ж саме. Я б сказала, ой, який класний аромат від Ніна Річі або від Томі Хільфігер, від, від, від дуже багато-багато якихось, якихось брендів. І е, в протистояння це є у мене такий аромат від Gucci. Gucci з е, ромашечкою. Тут у нас є е, отака красива Gucci ромашечка. І е, аромат, який насправді він не класичний аромат. Це, як на мене, більш нішовий аромат. Бо ем, він не пахне так, як, як повинен пахнути, щоб сподобатися багато, багато кому. Це такий трав'яной, трав'янистий, зелений ромашковий аромат, такий прям, знаєте, прям трава-трава, така сухенечка, сухенька така трава. Класний, цікавий дуже аромат, але я не бачу його на поличках ем, в класичної парфумерки, так, щоб, знаєте, до нього приходили, його купляли, і купляли, і купляли, і купляли. Як трапляється з дуже великим, е, дуже великою кількістю ароматів, які класичні парфумерні, і їх купляють. Наприклад, я не знаю, там Шалімар його купляють, Poison від Dior його купляють дуже багато людей. Це я не бачу, щоб його так купляли, бо він не такий, що він, а, я, я його знаю, він мені подобається. Тут, скоріш за все, я його знаю, або я його зовсім не знаю, і він мені не подобається. Потім, ем, Навіть ось запах, це навіть вже не критерій для того, щоб сказати, це ніша, а це не ніша. Як ми подивилися. Ще флакон. Флакон — це те, теж вже не критерій, як для мене. Хоча я вам зараз покажу флакон, який мені подарували. Я була така щаслива, що мені це подарували. Це було дуже неочікувано. Є такий бренд, який називається Катерина Вельменко. І ця дівчина, вона не просто з України, як я, вона ще й з Запоріжжя, як і я. І вона мені подарувала на Pitti Fragranze отакий класний аромат, який називається Not a Morning Person. Я не, ран... ну, не рання людина, не людина, яка встає рано зраночку. Дуже красива пляшечка, дуже класна, дуже класна така важка така оця е, кришка, все дуже класно зроблено. Е, увага до деталей просто супер класно і ну прям, прям так ніша-ніша. Але зараз я вам теж, теж покажу деякі е, пляшечки. Наприклад, оцей аромат, який дуже класний, Scandal Absolu від Jean-Paul Gaultier. Тут у нас просто класична пляшка і е, сам смак – це оці ноги. Ноги баби, які, яка у нас така кришка дуже красива, дуже така важкенька кришечка. І тут у нас є аромат, який, аромат сам не схожий, але концепція не, е, не така уж, уж і різна. Тут у нас портрети від Penhaligon's, тут у нас Ingenue Cousin Flora, це у нас кузена Флора, кузіна Флора. І тут у нас теж саме пляшечка класична, пляшечка нормальна. І тут у нас отакий у нас птиць. Е, і, і дивіться, забрали ми оці кришечки. Що у нас є? У нас є дві пляшки, які дуже-дуже схожі, які дуже схожі, бо у них класичний, класичний силует, і навіть оця пляшка, вона більш елегантніша, бо тут навіть назви нема, тут, ну, якби вона тут є, але її не так помітно. Тут все ж таки вона помітна, прямо ця назва. Тобто вся, вся тут справа в кришках. Тобто і кришки тут вже у нас теж не, не факт, що ми по ним якось можемо, по, по кришкам, по упаковці якось ми можемо зрозуміти, де там ніша, де там не ніша. Потім ще, ще один критерій, який теж трішечки е, виходить. Це, ем, слухайте, є такі бренди, а, це ціна, це ціна. Наприклад, ем, The Merchant of Venice. Це венеціанський купець. І це у нас такий класний аромат, цитрусовий. Я люблю цей аромат. Якщо вам ем, буде, буде якось здаватися, що він мені не подобається, цей аромат, це не так. Але це, знаєте, це просто моноаромат. Я знаю, що це моноаромат, коли я його купувала. Не треба, не треба мені писати, що ти ж бачила, що ти купувала. Я бачила, що я купувала, я хотіла його купити, я його купила. Я зараз не про те. Я зараз про те, що це моноаромат бергамота і все. Це у них така лінія є у, є, є у, у купця, у венеціанського, де є просто моноаромата, ноти моноаромати. Коротше кажучи, є, є і троянда, є і шафран, мені здається, цитруси є. Ось, наприклад, оця, оця цитрусова лінійка. Там, коли я купувала, було лише дванадцять ароматів, зараз їх набагато більше. Так ось, це у нас просто моноаромат бергамота. І це у нас ніша. Ми візьмемо інший моноаромат бергамота не з ніші, а просто мас-маркет якийсь, якийсь там коштує, наприклад, десять євро, і це буде те ж саме. Ну, просто, люди, те ж саме я порівнювала, я насправді порівнювала. Тобто ціна це теж у нас вже не ідентифікація, там, оце ніша, оце не ніша. Потім, ем, е, потім, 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 що вам ще показати? А, ще оце. Дуже цікава історія. Тут у нас є два аромати від Hermes. Один аромат – це Твіллі. Твіллі від Hermes – це така цікава дуже композиція. Тут імбир, тут цитруси, дуже яскрава, дуже така соковита, красива композиція, дуже, дуже вона мені подобається. І є у нас така композиція, це у нас сади. Сади, це у нас після мусона сад. І ця лінія, і ця лінія – це обидві лінії Hermes класичні, це не їх більш коштівна серія, це просто вони коштують однаково. Тут у нас тридцять, а тут у нас теж може тридцять чи тридцять п'ять. Дайте подивитися. тридцять... тридцять, ні, п'ятдесят, п'ятдесят, люди. Тут п'ятдесят. Тут просто синім на прозоро, на, на прозорому нічого не зрозуміло. Коротше, тридцять і п'ятдесят коштують вони однаково. тридцять цього, тридцять цього коштують однаково, п'ятдесят цього, п'ятдесят цього однаково. Але оце, оце класичний аромат, такий е, аромат з парфумерки. Просто аромат з парфумерки. Оце, оце класична ніша, бо у нього насправді такий запах, таке враження, що це насправді асфальт після дощу, люди. Дуже красивий, дуже класний, дуже специфічний запах насправді. І він, як на мене, це більш таке нішеве звучання.
Е, хоча і та, і та це класична лінія від Hermes, нічого в них такого, в них такого нема. Ще вам декілька покажу ароматів. Ем, і, і, ще, і ще одна річ. Наприклад, хтось може сказати, що дистриб'юція, да, оце е, там, чим менше у вас є, ну, таких міст, де ви можете, містечок, де ви можете купити аромат, тим нішовий цей аромат стає. Але ось люди. Ось дивіться, оце новий аромат від Джульєта з пістолетом. Я тільки замовила, це у нас Powder Love, і у мене буде на нього огляд. Ось у нас цей Powder Love. Огляд на нього буде, але я не про те. Я його замовила в понеділок, сьогодні п'ятниця. І він мені вже прийшов три дня, вшов, бо я в понеділок замовила його ввечері. Тобто, і це вже у нас теж не індикатор, бо ми можемо замовити. Ми, ми вдома сидимо, п'ємо чайочок і замовляємо. Це все, що нам потрібно. Тобто ніша, це вже теж не ніша, що ми не можемо її купити. Ми вже все можемо купити. І просто наприкінці просто покажу вам декілька класних ароматів, які, як на мене, вони можуть бути нішою, вони не тільки не ніша, вони і недорого коштують. Ну, коштували, бо, наприклад, якраз цей аромат, його вже нема. Тут у нас Gianfranco Ferre, G F F, дуже красива лінія у Gianfranco Ferre, дуже красивий аромат. Оце весь флакон, він, з ним все добре. Оце штука, це такий розпилит, роз, розприскувач, у нього не було кришки ніякої. Оце класний аромат, це спеції, знаєте, коріандр, перці, зелений, але свіжий аромат, дуже красивий. Спеції, але вони такі, що дають е, свіжість, що дають таку чистоту, просто супер-супер класний ароматний е, аромат. Мені він дуже подобався і подобається зараз, і він коштував дуже недорого. Але, як на мене, просто візьміть та перелійте його в, в інший флакон, і він би коштував набагато більше, якщо б це був, був якийсь там нішовий бренд. І ще один аромат, і, знаєте, багато, а, багато брендів якось хотіли зайти в цю нішу, в нішовий а, світ. І багато брендів стали робити свої аромати більш коштівні. Наприклад, ось Lancome робив таку лінію. Зараз її зняли, зараз її за- замінили іншими ароматами, вони всі про троянду. Там, куди ти не глянь, там троянда, троянда, троянда. Я тестувала деякі аромати з тієї трояндової лінії.
Вони не всі там однакова троянда, там різна троянда. Де, декілька, наприклад, ну, непогані аромати, прям я ем, хочу сказати, але, ну, трішечки сумно, що вони просто сконцентрувалися, сконцентрувалися на е, троянді. Я знаю чому, бо троянда – це емблема їх бренду, я все це знаю, але для, не, для тих, хто не любить троянду, ну, це трішечки занадто. Коротше кажучи, оце, як на мене, це не ніша, це просто інша, е, інша лінія від Lancome. Оце, наприклад, аромат, е, це сто мілілітрів La Vie Belle, якийсь там є фланкер, і тут у нас теж сто мілілітрів від Lancome. Зараз, наприклад, навіть ціна, це вже теж не, не індикатор того, що це ніша. По сто мілілітрів того аромату зараз у нас коштує сто вісімдесят євро. І багато нішових ароматів сто мілілітрів коштує навіть менше, ніж ці гроші. Тобто це теж у нас вже не індикатор. Тобто, як на мене, оця, оця лінія між нішою і не нішою, вона, ну, така слабенька, така маленька. І ще один ось останній аромат, як на мене, він дуже класний. І він має повне право бути не просто ще раз перевипущеним, а й перевипущеним у нішу теж. Це Marc Jacobs Decadence. Дуже-дуже красивий аромат. Тут у нас шафран, дуже-дуже красива композиція. На жаль, її теж не роблять більше, але композиція дуже красива, дуже класний аромат. І чому його не зробити ще раз, я не знаю. Тобто, от давайте трішки поговоримо там, де, що для вас ніша, що для вас не, не ніша, що ви думаєте по тому, що я вам тільки що ось розповіла. Розказуйте, пишіть мені, давайте поговоримо в коментарях. А я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами ми побачимось у середу. В середу я вам покажу, розкажу е, закінчення е, Project, ну, коротше кажучи, Project Pan за вересень. Бо вересень у нас закінчився, тому Project Pan за вересень у вас буде в середу. На цьому все. Я бажаю вам ще раз доброго дня. Па-па!